На днях посадила один помідорчик. Чому один, зараз розповім. Захотілося мені отримати ранній урожай на підвіконні. Кімнатного або балконного я не знайшла, но купила отакий ультраранній, Голландія. Період вегетації 90-95 днів. Ну, думаю, будемо у березні-квітні зі своїми помідорами. Коробочку з насінням у мокрому спонжикі поклала над радіатором. Але не так сталося, як гадалося. Після пожежі мені було не до цього, я поклала цю коробку в холодильник і забула про неї. Вчора без всякої надії подивилася, а там одна насінинка проклюнулась. Я посадила її в стаканчик. Ґрунт при посадці я завжди зволожую отаким складом. Актара на кінчики ножа, 3 мл Магнікур Energy і Радіфарб 5 мл. Це із розрахунку на 2 літри води. До речі, лайфхак від мене. Написи на горщиках я роблю на малярному скотчі. Зробила парничок іншим стаканчиком і поставила під лампу на свій стелаж. Стелаж стоїть у котельній. Щоб було ближче до лампи, поки що поставила на баночку. От бачите, тут у мене ще стоять живці ампельних пеларгоній. Я їх привезла з Німеччини. Ну, відщипнула, чесно кажучи. Але про це розповім окремо. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, у коментарях. Замочила ще 4 насінинки таких помідорчиків. Щось не дуже добра схожість. Та зовсім погано, можна сказати. І поставила на решітку над радіатором. Чекаємо на сходи. А доводилось комусь саджати тюльпани у січні, майже у лютому. Тюльпани ні, а часник і троянди у грудні я саджала. І все було добре. Випадково виявила у Білому домі декілька цибулин, про які забула. Думаю, цвісти вони в цьому році вже не будуть, бо не встигли вкорінитися з осені. Але подивимось, не пропадуть точно вже. У ямку насипаю пісок, кладу цибулини, трохи присипаю ґрунтом. Завжди букетами саджаю. Додаю осіннє добриво і засипаю землею. Місце посадки засипаю тирсою, щоб не загубити. І тут вони будуть рости у мене багато років. Зараз покажу вам. Викопую тільки коли треба розсадити або пересадити на інше місце.